Дорогі брати і сестри, Христос посеред нас.
Є і буде.
Знову цього недільного ранку нас збирає той самий престол Божий. Збирає нас та згадка, що ми покликані на весілля. І, власне, про те сьогодні і притча, бо Ісус Христос не говорить про е, якусь мудру філософію, не говорить про якісь богословські доктрини, чим є Царство Боже, але пробує знайти ту життєву реальність, яку людина знає, в якій кожен із нас живе, для того, щоб сказати, з чим насправді можна порівняти Царство Боже, чим воно є. І каже, що це весілля, котре справляє цар для свого сина. Дорогі брати і сестри, важливо, бо коли ми думаємо про весілля, то ми вже думаємо про важливу подію. В першу чергу для батьків, родини, для самих наречених. Але трошки перенісімося своїми думками до, до цього розуміння античного весілля не просто когось там. Весілля царя, весілля монарха. Не знаю, чи ви колись собі думали, що добре там будете присутні на весіллі у того, хто є вашим родичем або дуже добрим другом, але бути запрошеним на весілля до когось настільки визначного, що навіть не сподіваєшся подумати, що тебе туди запросять. Бути запрошеним на весілля монарха. Саме тому, дорогі брати і сестри, літургійна традиція у центр всього літургійного життя ставить ніщо інше, як стіл, який ми з вами називаємо престолом, бо це стіл самого царя. Але нас завжди цей стіл царя збирає навколо. Тому кожного разу, коли приходимо до храму, ця притча про весільний бенкет, вона має бути таким собі заднім фоном у всіх наших думках. Бо кожного разу, коли йду до храму, коли йду на літургію, то пригадую собі, що уже відтепер хочу бути тим гостем, котрого не просто запросили, а котрий прийняв запрошення. Бо дуже часто, я би сказав, занадто часто, ми собі думаємо, що вічне життя – це то, що починається від моменту смерті. Занадто часто християни собі думають, що вічне життя буде залежати від того, Я, як я проживу собі оце життя, чи я заслужу або не заслужу. Дорогі брати і сестри, ми мусимо зауважити, що це є зовсім не євангельська логіка, зовсім не логіка сьогоднішньої притчі. Ісус Христос старається нам це донести. Бо бути запрошеним на весілля монарха, ну, на це хіба може розраховувати хтось із монаршої родини, хтось із, із визначних людей. Але ми знаємо добре, що більшість із нас, ну, не належать до якоїсь царської династії. І якщо Бог і мене кличе, то це ніколи не може бути моя заслуга. Та й взагалі весілля це не може бути заслуга. Туди кличуть, тому що тебе хочуть там бачити. Це не якась вибраність. Звичайно, на весілля кличуть найближчих дорогих людей. Але ми чуємо, що сьогодні Ісус Христос говорить про такого незвичного, може, монарха, котрий закликає усіх і каже слугам: виходьте на перехрестя на вулиці, закликайте всіх, кого тільки побачите. І слуги кличуть і злих, і добрих. Тобто Царство Боже – це зовсім не про заслугу. Маємо і з цією логікою, котра є у нашій голові, час від часу боротися, щоб розуміти собі одну просту істину, що Бог не вибирає по якихось наших заслугах. І що ця сьогоднішня притча, в першу чергу, для мене, бо завжди є така спокуса, коли слухаємо Слово Боже, і особливо коли слухаємо притчу про Царство Боже, то можемо дуже легко собі думати, що е, якби цю притчу чув хтось інший, хто не є зараз у храмі, хто відмовляється якраз від того, щоби бути причетним до того весілля царського, і, і для цього придумовує самі незрозумілі відмовки, як в сьогоднішній притчі, хтось іде там до свого крамарства, хтось вибирає поле і так далі. Хтось вибирає щось інше, відмовляється, або, як каже Ісус Христос, є такі гості, котрі навіть слуг починають зневажати і вбивати. І ми розуміємо, що йдеться про пророків Старого Заповіту, котрі постійно запрошували вибраний народ, але це запрошення Бога настільки надокучало уже багатьом із Старого Заповіту, що вони не раз пророків каменували, ув'язнювали, вбивали. І от про це Ісус Христос говорить. Хоча, якщо собі подумаємо про античне весілля, то коли монарх на будь-яку подію або з будь-якої нагоди вирішував когось покликати, то ти не мав права не прийти.
Можемо собі це знати із простих уявлень з історії, можливо, попросту із якихось історичних фільмів. Якщо тебе кличе цар, то яка може бути причина, щоби не прийти? В давнину всі добре розуміли, що не з'явитися перед царем тоді, коли він цього хоче, не виконати його волю, це означає ризикувати своєю головою. А Ісус Христос говорить, що бенкет Господній, цей весільний бенкет, котрий розтягнутий протягом цілого часу людства, він переживає такі періоди, що царських слуг убивають. І навіть тоді, незважаючи ні на що, монарх посилає інших слуг. І каже, ці негідні були прийти. Але ідіть, інших запрошуйте і кажіть, що вже все готове. Ось, дорогі брати і сестри, цей момент усе готове. Ми із вами, прямуючи до Царства Божого, маємо пам'ятати, що все готове. Хочу звернути вашу увагу, що що стосується античного весілля, то завжди були дві запрошення. На початку тебе запрошували для того, щоб ти добре собі планував цей час, бо весілля це було мінімум тиждень. Це не було так собі на один вечір, або можу собі дозволити прийти, привітати, ну і через годинку піти собі. Але це була подія, на яку ти мав виділити час, принаймні декілька днів. Ти мав виділити час на те, щоб святкувати, відкласти все. Це було перше запрошення. І вже запрошені ніколи не могли сказати, що я про це не знав. І сьогоднішня притча говорить про друге запрошення. Бо гостів, котрі вже були запрошені, знову закликали: готуйтеся, вже все готове. Друге запрошення, яке мали на меті нагадати. Ще раз і ще раз нагадати тобі, що тебе чекають, вже все готове. Ба навіть, що йдеться, що стосується весілля в античності, дуже часто, і особливо коли йшлося про весілля монарше, царське весілля, готували для усіх весільну одіж. Ну, зараз є модно, що на весіллі наречені бажають бачити своїх гостей, особливо що стосується там свідків, друзів, вони бажають їх бачити, наприклад, в одному кольорі. І дуже часто наречені також готують ці весільні сукні задля того, бо хочуть провести своє весілля в якомусь особливому стилі і, і щось для цього придумовують.
Дорогі брати і сестри, що йдеться про весілля, що стосується весілля монаршого, то там вже мало бути все приготоване, навіть весільна одежа для тебе. І уявімо собі, що ми також покликані на це весілля. Що можна подарувати тому, хто все має? Ми ніколи не з'являємося на весіль... на весільний бенкет без, принаймні, якогось подарунку. І завжди про це переживаємо, завжди готуємося на весільний бенкет до сина царя, котрий готовий все віддати для своєї дитини, котрий і все, все і так має. Що там можна подарувати? І дуже часто, коли хтось був запрошений на монарший весільний бенкет, він мав усе приготоване і міг з'являтися абсолютно без подарунку. Тому що ти не можеш нічого подарувати тому, хто є набагато вище над тобою і у владі, і у статках. Була єдина умова – ти не можеш не з'явитися. Якщо ти є в переліку гостей, не можеш не з'явитися. Ну і саме тому нам дуже важливо сьогодні, дорогі брати і сестри, роздумати собі добре над кінцівкою притчі, коли нарешті у весільну світлицю заходить сам цар. Вже не йдеться про слуг, вже навіть не йдеться про сина, але Ісус Христос говорить нам, що приходить той момент, коли до весільної світлиці заходить найважливіший, сам монарх, за яким ми всі розуміємо, що Ісус Христос говорить про Бога Отця, і Він дивиться на своїх гостей. Це є те, дорогі брати і сестри, що ми із вами називаємо остаточним, універсальним, або ще також говоримо страшним судом. Бо справді там цар бачить не лице кожного із нас, але бачить душу, бачить серце. І каже сьогоднішня притча, що був один чоловік не одягнутий в весільну одежу. Дорогі брати і сестри, наскільки великим має бути зухвальство людини, котра собі думає, що коли для тебе все приготовано, навіть приготована для тебе весільна одежа, ти навіть не одягаєшся. Ти думаєш собі, можу зайти і так. Я достатньо добре виглядаю. Ось, дорогі брати і сестри, сьогодні звернімо свою увагу, що ця притча звучить саме для мене. Бо не раз якраз людина, котра є у храмі, і є у храмі не тільки в неділю, може собі думати, моє життя має непогані плоди.
Все достатньо добре. Господи, я стараюся майже ніколи не порушити Твою заповідь. Так бувають десь якісь мої маленькі прогрішення. Дорогі брати і сестри, ця зарозумілість, зухвальство, котре не раз диявол нам підсуває як спокусу, що ти можеш з'явитися на весільний бенкет царя, ти зможеш, ти можеш з'явитися перед Богом разом із тим, що ти в своєму житті придбав, що ти заслужив своїми заслугами. Наше із вами життя, дорогі брати і сестри, ніколи не може виглядати як достатньо хороша весільна одежа на весільний бенкет у Царстві Божому. Ніколи. Ми завжди правду говоримо тоді, коли кажемо, я недостойний, я негідний. Я не гідний приступати до Євхаристії. Я ніколи не гідний. Навіть після сповіді я не стаю гідний. Чому? Бо те, що я зробив і, може, з чого я каюся, воно має свої наслідки. Я не гідний, але є цар, котрий мені дає одежу. І не раз у Святому Письмі ми будемо зустрічатися із таким терміном, як оправдання. Я не можу оправдатися, але Ісус Христос мене оправдовує. Я не можу перед Богом сказати, що я зараз став достатньо хороший, набагато кращий, і можу спокійно, Господи, своєю власністю, власною гідністю підходити до Тебе. Тою весільною одежею є оправдання Ісуса Христа, котре Він зробив на хресті. І це є та весільна одежа, дорогі брати і сестри, котра нам подарована. Зауважмо глибину сьогоднішньої притчі. Каже, каже нам притча, що слуги запросили і злих, і добрих. Не раз людина собі думає, що по своєму темпераменту вона не може бути кращою. Не раз людина і в сповіді говорить, отче, ну, я занадто емоційний або емоційна і не можу там не згрішити. Бо в мене такий характер. Дорогі брати і сестри, не існує такого.
Господь справді кличе і злих, і добрих, тобто навіть морально далеких людей, великих грішників. Жодний із цього списку гостей не виключений. Але єдине, що може статися, що ми цього оправдання Ісуса Христа не приймаємо. Сьогоднішнє апостольське послання апостол Павло каже до коринтян, що Господь утверджує нас в Ісусі Христі. От, дорогі брати і сестри, ми, які є практикуючими християнами, ми є тими, котрих сам Бог Отець постійно утверджує в Ісусі Христі. Лише в Ісусі Христі ми стаємо достойними. Лише дякуючи Його хресній жертві, ми можемо сказати: моя весільна одежа приготована. Лише визнаючи собі, що моє життя не може принести жодного гідного плоду для царя, котрий має всі статки і всю владу в цьому всесвіті, я можу сказати, я мушу одягнути оцю весільну одежу. Тобто я приймаю оправдання, котре для мене приготував сам Син Божий. Він мене запросив. Він зробив мене гідним, хоч я сам гідним ніколи не стану. Хоч я сам достойним ніколи не буду. Можу жити лише цим оправданням Господнім, лише Його гідністю, а не своєю. Тож, дорогі брати і сестри, сьогодні собі добре переоцінюємо, що заходячи кожного разу в цю світлицю, котра тут на землі є храмом, котра є лише прообразом тої світлиці, до якої ми всі з вами готуємося. Сюди ми завжди можемо приходити в тій одежі, в якій ходимо кожного дня. Тобто, пам'ятаючи своє щоденне життя, ми завжди до цього храму можемо приходити, пам'ятаючи, що тут маю прийняти одежу оправдання. Тут маю щиро визнати правду про своє життя, бо можу тільки тоді жити благодаттю Божою, не своїми заслугами. Відкидаємо цю зарозумілість, котру нам постійно диявол пропонує. Відкидаємо цю зухвалість, котру не раз можемо мати, коли тішимося якимось своїм добрим вчинком, забуваючи про благодать Божу, котра єдина у нашому житті може робити справді Божі речі. І цим маємо жити з дня на день. Кожного разу, коли приходимо на літургію, на початку сказати собі: Господи, лише Ти мене зробив гідним. І лише з тої Твоєї гідності можу бути тут і ставати з Тобою одним цілим. Амінь.